Там Mitsubishi Pajero щось нікогось не пропускає. Щось, бачите, виробляє таке цікаве. Вольт вганяє зараз його та зупиняє. Потім хлопчики виходять і починають сперечатися. Бачите, Mitsubishi Pajero А А два нуль сім сім Р Н. Видно, що Pajero трошки очканув. Потім хлопчики домовляються виїхати праворуч і далі вже розмовляти. І далі ситуація мені вже була не цікава, тому що на роботу запізнювався. Всім гарного дня.
Ой, тут трошки.